Українське студентство розробило стратегію розвитку держави. У рамках другого всеукраїнського проєкту «Новий старт. Стратегія 2050 для України» студенти представили свої ідеї, оргпроекти і наукові розробки. Стратегія розвитку економіки, агропромислового комплексу, освіти, промисловості та безпеки держави може бути втілена у життя. Роботи студентів оцінить експертна рада, а найкращі проекти розглянуть у Кабміні.
Я увидел выдающуюся готовность молодых людей думать и проектировать свое будущее.
Я побачив неймовірну готовність цих молодих людей думати і проектувати майбутнє. Ці люди володіють агресивним і прагматичним мисленням, і вони готові вести цю країну в майбутнє.
Надо понимать, на фоне как бы чего, так сказать, на фоне каких
Участь у науковому конкурсі прийняли студенти, аспіранти, наукові співробітники та підприємці з усієї України. Вперше за роки незалежності студенти замахнулись розробити стратегію розвитку держави на такий довгий термін – 40 років. Свої індивідуальні та колективні роботи учасники присвятили проблемам освіти, енергозбереження, туризму та медицини.
Такі заходи дуже перспективні. Коли студенти беруть на себе роль лідерів і беруть на себе відповідальність за розробку стратегії країни до 2050 року, у той час, коли країна живе і думає до Євро-2012 максимум, і не зовсім розуміє, що буде далі. А студенти беруть на себе таку сміливість, і це дуже добре.
Свій початок проєкт взяв у квітні 2009-го. Тоді головну увагу учасники приділили кризовій ситуації в економіці, яка склалася в Україні, нагальним проблемам освіти та розвитку людини, корупції тощо. Проекти нового старту 2010, кажуть організатори, стали набагато успішнішими.
На порядок, то есть в 10 раз сильнее.
Це на порядок вищий рівень, у десятеро сильніше.
И проекты, которые были представлены в течение всей игры, она поэтапно шла, каждый этап отражал просто очень глубокую сущность.
Проекти, які будуть представлені, відображали глибоку суть поставленого завдання. Ми сподіваємося, що нинішня влада прислухається і візьме ці роботи на озброєння.
Після презентації студентських напрацювань організатори пообіцяли одразу ж розпочати роботу над наступним конкурсом. А переможці нового старту вже зараз взялися за свої роботи для доопрацювання після коментарів експертної групи. Свої стратегії молодь відправлятиме на розгляд до Кабміну. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко, кажуть організатори, пообіцяв зустрітися із переможцями нового старту та обговорити втілення студентських проєктів у життя. Костянтин Тонкопряд, Артем Шпортон, новини УТР.